Сьогодні рубрика «Народна думка» завітала на свято до наших освітян. Сьогодні ми запитаємо у них, чим у них асоціюється школа, які в них згадки про неї та що вони хочуть побажати своїм учням. Будь ласка, скажіть три речі, які у вас асоціюються зі школою.
Діти, сміх і гомін.
Добре.
Зі школою у мене асоціюється дитинство, гарні мої вчителі та, звичайно, директор школи, яка мене виховувала, так же, як мої батьки.
Уважність, відповідальність і натхнення, мабуть, так.
Ну, перше, це, напевно, що навчання для усіх. Друге, це, ну, можливо, притаманне більш дівчатам, це перше кохання, <laughs> звичайно, було саме в закладах освіти і, напевно, випускний.
Перша вчителька, перерва, ну і дружба, шкільна дружба.
Вона найміцніша далі йде.
Да.
Перша вчителька, перший урок мій і всі наші перерви, на яких ми збиралися і разом грали, вчились.
Діти, спілкування і позитивні емоції.
Навчання, перша вчителька, любов.
А чому обрали саме цю професію?
От дитяча мрія. З самого дитинства грала в школу і завжди хотіла бути саме вчителькою. <laughs> Тому, ну, хоча я не можу сказати, що, мабуть, все-таки перша вчителька справила на мене таке враження. Ну, правда, це дитяча мрія.
Я з педагогічної династії, я четверта людина в своїй родині, котра займається педагогікою.
А чи продовжують вже далі цю династію?
Ні, моя дитина фінансист.
Професія вчителя, вона, мабуть, це натхнення, яке ти несеш дітям і яке запалює долі їхні на багато-багато років вперед. Тому це те ж сама відповідальність, яка тебе надихає жити і творити щось добре.
Ви знаєте, мені здається, що професія вчителя її не обирають, з нею народжуються. Лише ті люди, які є вчителями, вони народилися з цим талантом у собі в душі. І потім протягом своїх років ми їх розвиваємо і стаємо прекрасними вчителями.
В мене династія педагогічних працівників. І я з дитинства бачила це і любила, і полюбила цю професію.
А чи продовжується ваша династія наразі?
Так, у мене дочка викладає хореографію.
Ну, завдяки моїй першій вчительці. Я завжди мріяла стати вчителем теж, і моя мрія здійснилась.
Справа в тому, що я з династії вчительської. У мене тітка ще маленькою водила до себе на уроки, і я сама мріяла, що колись так стану вчителем. А потім так склалося, що навчалася в 36-й школі, І в нас помінялася вчителька, була спочатку молода, далі вона вийшла заміж і пішла з школи, прийшла інша, і щось у мене з нею не склалося. Я скажу, от коли я буду вчителем, я буду іншою. І отак я собі запам'ятала, що я стану і буду іншою вчителькою, гарною, доброю, мабуть, любі діти.
Ну, любов до дітей. І хочеться завжди свою енергію, свої знання передати дітям, майбутньому поколінню.
Таке питання головне: чому ви хочете навчити своїх учнів?
Людяності. Да, може бути, не завжди успішний учень, але головне, щоб він був гарною людиною.
Я працюю в дитячому садочку. Я дуже хочу, щоб мої випускники, котрі виходили у доросле життя, були здорові, були щасливі і жили під мирним небом.
Думати перед тим, що вони будуть робити, думати, і подальшому, мабуть, відповідати за те, що вони зробили.
Ви знаєте, для мене дуже важливо, коли людина у своїй професії горить. Неважливо, це вчитель, адміністратор, директор якогось бізнесу. Моє завдання як вчителя – це навчити дітей горіти улюбленим справою. Я вважаю, що я от горю і запалюю, і хочу, щоб мої діти, котрих я вчила, вміли горіти і запалювати навколо себе.
Любити батьківщину, поважати один одного і бути патріотами своєї країни.
Найголовніше – це поважати своїх батьків, любити свою країну і пишатися нею, пишатися своїми здобуттями.
Ну, головне, це, знаєте, живи сам і давай жити іншим. І я своїх дітей вчу, щоб вони намагалися жити із світом в гармонії, любові, підтримували одне одного, тоді вони будуть щасливі, а це найголовніше.
Повага до дорослих, дружба і любов до батьківщини.